Бідна дівчинка. Ох, оце Україна. Боса, підперезана, худа, худюща, вимучена, дистрофічна. Яка вона була 90 років назад, така вона і лишилася, ще гірша. Тоді нічого не змінилося. Тоді, як барани, як вівці йшли на голод і помирали, так і зараз. Або втікають, або помирають. Нація не має стержня, нація безвільна. Ніякого толку, ніякого. 30 років незалежності і все в дупу. Тільки стало гірше, країна зіщулилась і помирає гірше, ніж при Голодоморі. Україна, Київ. Музей Голодомору. Музей Голодомору, бачите, заріс бур'янами вже. Не перший раз. Скільки тут грошей вкрали на цьому Голодоморі? Тих людей можна було всіх від голоду 10 разів врятувати. Скільки тут грошей вкрали. Гидота. Гидота. Справжня гидота. От, українська нація, на жаль, це повна гидота. Топчеться по пам'яті. Лицемірить, бреше. Жах. Жах. Злодій на злодія. Злодій на злодія. Ото, бачите, дорожки. Нічого там не зроблено. Там далі бур'яни і грязь. Це Лавра Печерська. Колись її зробили якісь люди. Зараз її вкрали і господарюють там пархаті нелюді, кажуть. Я не знаю, не хочеться і заходити. Це музей Голодомора. Це його будують 20 років. Бачите, і не добудують. 20 років десь, може, трохи менше. 16, 18. Але ж в якому гарному місці Бог дав, Бог народив це місто Київ. І які тут дебіли живуть. Бачите, там дах уже бур'янами поріс. Я... Отаке, Київ.